Майже рік тому в Чернігові зареєстровано новий заклад післядипломної освіти – Інститут професійних трансформацій. Він був заснований для забезпечення умов, необхідних для особистого та професійного зростання, для підвищення кваліфікації, стажування й інших форм післядипломної освіти. А викладачами інституту є досвідчені практики та провідні фахівці з різних галузей.
Потребою взагалі створення даного інституту було бажання розвивати наші територіальні громади Чернігівської області. Основною ціллю є зібрати ідеї цікаві під час тренінгів, семінарів, стажувань і розробляти проєкти для того, щоб наша область розвивалася, особливо післявоєнний період.
Це перший в регіоні післядипломний заклад освіти, який отримав ліцензію саме на підвищення кваліфікації за спеціальністю двісті вісімдесят один «Публічне управління та адміністрування».
Ми ліцензували заклад наш освіти як післядипломний заклад. Тепер ми маємо право проводити підвищення кваліфікації для державних службовців та органів місцевого самоврядування.
Завдяки Інституту професійних трансформацій за цей рік було проведено безліч тренінгів щодо залучення молоді до розвитку громад, фінансової грамотності, використання штучного інтелекту в освіті. До цих та інших курсів спостерігається неабияка зацікавленість не лише серед жителів нашого міста, але й серед представників інших територіальних громад України.
Раніше я не використовувала в своєму житті штучний інтелект. Після участі в вебінарі я почала його використовувати як в роботі, так і в повсякденному житті. Дуже хочу і планую приймати участь в наступних вебінарах, тому що розвиток особистий – це понад усе і дуже важливий в нашому житті.
Це був вебінар «Штучний інтелект в освіті». Він більш детально розказували організатори цього вебінару, розказували про те, наскільки це на сьогоднішній день важливо, наскільки це спрощує навчання як і в шкільній програмі, так і в програмі вищих навчальних закладів. Цей вебінар був настільки крутий, що дійсно хочеться далі розвиватися і брати участь у наступних вебінарах саме від Інституту професійної трансформації.
З жовтня при інституті запроваджуються курси підготовки до національного мультипредметного тесту з чотирьох предметів – українська мова, математика, історія України, іноземна мова. Триватимуть вони до кінця травня.
Перш за все, ми опрацьовуємо лексичний та граматичний матеріал відповідно до а, програми. Це рівень бі один, рівень стандарту, та бі два профільний рівень.
А також ми опрацьовуємо всі екзаменаційні стратегії для успішного виконання завдань тесту. Також обов'язково ми пропрацьовуємо тести минулих років.
Проте на цьому інститут не зупиняється і вже планує реалізацію нових проєктів.
Люди, які у нас навчаються, це, як правило, люди, які вже мають освіту, вони мають певні навички і вони бажають поглибити свої знання, дізнатися щось нове, десь потренуватися, тобто не, не просто дізнатися якусь теорію, а насправді, щоб поспілкуватися з людьми, з практиками, які вже впроваджували щось на своїх робочих місцях.